Для посилення енергонезалежності Верховною Радою України має бути ухвалено два законопроєкти. Перший – про доступ приватних компаній на об'єкти водоканалів з можливістю встановлення там сонячних електростанцій. Другий – це продовжити термін дії пільгового ввезення енергетичного обладнання. Важливе завдання сьогодні – надати можливість приватному бізнесу приймати участь у відновленні української енергосистеми. Ми маємо максимально швидко та безпечно наростити генерацію з відновлювальних джерел і знизити залежність від імпортних енергоресурсів. Перший з поданих законопроєктів фактично відкриває можливість для приватного капіталу входити на об'єкти водоканалів із проєктами сонячної генерації та системами накопичення. І це дає подвійний ефект – місце для швидкого розміщення потужності і локальне джерело енергії на, для об'єктів критичної інфраструктури. Другий законопроєкт пропонує продовження пільгового режиму імпорту енергетичного обладнання, що значно знижує собівартість розгортання сонячних електростанцій і накопичувачів та пришвидшує доставку комплектуючих для відновлення мереж і будівництва нових потужностей. Бізнес це добре розуміє і вже звертається з проханням про продовження пільгового режиму, адже без податкових і митних преференцій вкладення інвестицій та терміни будівництва будуть значно гіршими. Чи готовий приватний сектор інвестувати? Так, за умов прозорих правил, швидких дозвільних процедур і правових гарантій. Бізнес зацікавлений приходити з реальними проєктами. За сприятливої реалізації цих законопроєктів ми можемо побачити прискорення розгортання нових потужностей на існуючих майданчиках і, як результат, більш стійку роботу енергосистеми України.